Контрольовані уламки. До речі, раптом що, то пропагандисти звернулися вже з пропозицією заборонити саме це формулювання, я беру в лапки, контрольовані уламки або контрольовані пожежі, супровід пожеж. Наскільки саме ця атака, саме ці влучання зможуть зменшити кількість або інтенсивність, або яким чином вони повпливають саме на застосування дронів проти України?
Ну, ця фраза зайорзана, я би сказав би, пропагандистськи, тому що вона впливає на людей вже навпаки, бо з одного боку пропагандистський посил, а з іншого боку дивляться, що ж відбувається. І тому вона діє навпаки, тому що б їм хотілося, можливо, тому вони зупиняються по формі інформаційно. А тепер, по суті, безумовно, ми продовжуємо наносити удари Сили оборони України, представники на об'єкт воєнний в глибині Російської Федерації. У нас зростають з цього приводу можливості. Ті дрони, які бойові використовуються, вони збільшують дальність до 2,5 тисячі, збільшили корисне навантаження до 300 кг, там авіаційна бомба на 250 і протитанкова міна до 50, і того 300, і вже це значно потужніше. Перед тим було там 50 плюс-мінус кілограмів. І зрозуміло, якщо ефективність прориву системи ППО і враження десь 30-40%, це світові погляди, що це гарні показники прориву системи ППО ворога, но з такої бойової частини все рівно ну, багато що якби не досягнеш, і тому тут зусилля нарощуються, збільшується швидкість, а це означає вірогідність того, що пройдуть системи ППО, збільшується, ну, ряд інших показників, і це добре. Крім того, як відомо, у нас напрацьовано вже програми там більше 5 дронів ракет, а це такий тип літальних апаратів, які намагаються поєднувати позитивні характеристики від дрона і від ракетних комплексів. І все по сукупності б'є по стратегічним об'єктам, до яких відноситься все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами вироблення, зберігання і доставки. По-друге, це підприємства, які виробляють озброєння, техніку, боєприпаси російські, оборонно-промисловий їх комплекс, а також, по-третє, це аеродроми, як вся інфраструктура, не тільки літальні апарати, які там базуються на них, а також склади тих же, значить, паливно-мастильних матеріалів, озброєння, склади. Ну, аеродром – це така велика інфраструктура, тобто база, відкіля злітають носії тих же керованих авіаційних бомб, а також площадки, відкіля вони застосовують свою ракетну зброю чи безпілотні апарати, по цим теж. І тому в даному випадку той же Ахтир – це ж не перше нанесення удару, тобто тут показується робота нашого розвідно-ударного комплексу Сил оборони України.
Причому є підходи щодо онлайн, а є з якоюсь затримкою. Тобто спочатку розвідка цих об'єктів, нанесення ударів, повторна оцінка того, що там, які результати, і при необхідності нанесення повторно. Крім того, якщо залучати FPV, а там працюють над такими підходами, на дальні дрони ставлять з урахуванням того, що є елементи старлінків, на яких це вдається, і камеру, то можна досягати об'єктів і, ну, орієнтуватися, де які, щоб наносити. От в цьому іде робота по модернізації теж. Тобто ми працюємо, ворог теж, зрозуміло, не стоїть на місці, а ми в даному випадку по результатам нанесення ударів, це говорить про те, що ми працюємо на подальшому досконаленні цих засобів нанесення ударів, а по-друге, ми масштабуємо Україна і наші підприємства оборонно-промислового комплексу ці процеси, і від цього збільшується ефективність їх застосування.
Пане Ігоре, що ми маємо розуміти про їхню систему протиповітряної оборони і систему ребів? Зрозуміло, що це багатоешелонована епітети в прикметниково-прислівникових описах, воно не так працювало, як їм би хотілося, але краще, ніж хотілося б нам. Але от станом на зараз, 25-й рік, лютий місяць, що маємо розуміти? Де дірки і наскільки швидко вони можуть залатати ці дірки? Чи можуть вони перебудувати свою систему протиповітряної оборони таким чином, щоб вона не пропускала те, що би ми хотіли, щоб вона пропускала? Що вони можуть виробляти самостійно і де точно вони не впораються і буде величезна прогалина?
І треба мати на увазі, що оборона будь-яка, якби все рівно по великому рахунку, стратегії програває нападу, тобто ініціатива за нападом, а оборона підлаштовується під те, щоб результати цих ударів були б менш ефективні. І тому вони шукають такі можливості. Ця країна виробляє засоби протиповітряної оборони, це як винищувачі, зенітні ракетні, зенітно-артилерійські комплекси, а також системи радіоелектронної боротьби, які застосовуються з системами розвідки, значить, наших цілей, тобто по сукупності. Але територія Російської Федерації дуже велика, і тут важливо от нанесення цих ударів, тому що їм потреба прикривати ці об'єкти. Більше того, є така критерій і характеристика, там, де вони маскуються, що не працюють підприємства, там колись і все таке. Але якщо підтягують туди на прикриття об'єкта якісь засоби протиповітряної, протиракетної оборони, це говорить про те, що вони там інформаційно брешуть, фейки, а насамправді там працюють, хочуть показати, і треба бити, розвідувати і по новій добивати при необхідності, що якби і робиться. Тому ну, у них є вироблення вже таких спроможностей ешелонованих, але не вистачає. Великі території, треба прикривати об'єкти на окупованій частині, на лінії зіткнення, а також по об'єктам глибині території Російської Федерації. От таке розсередження і велика кількість об'єктів прикриття використовується силами оборони України для того, щоб можливості їх розтягнути не забезпечують по кількості, по якості, які б спроможності у них не було, і як би там не багаточисельні їх союзники допомагають. І в зв'язку з цим сили оборони знаходять якби вузькі, тонкі, чутливі для них місця і наносять по ним в першу чергу удари.
Пане Ігоре, вам спасибі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу ЗСУ в 6-10 роках був з